Останній раунд.
Ну що, друзі, заключний четвертий раунд. Місто Нікополь, найбільш досвідчений боксер турніру, 42 роки.
Опустив руки Сипченко. Намагається виманити, витягти на себе Олександра.
Давайте привітаємо оплесками.
І провокації. Клінч. Добре, зараз лівою рукою. Непогано навалює Андрій Сипченко своєму більш молодому суперникові. Добре зараз Деніков відпрацював. Але Сипченко намагається відповідати. Останні секунди тривають. І дуже активно проводять ці секунди боксери. За що їм можна подякувати від душі.